А скажи мені чесно, був період, коли ти дуже розхвалював Лободу, коли вона тоді намагалася повернутися в український е, шоу-бізнес.
Так. Так. Це мій власний вибір. Що не так зі Світланою? Е, давай можемо трішечки розібрати. Все дуже просто. Е, Світлана, приїхавши в Київ, я не засуджую, що вона пізніше озвучила свою позицію, а не відразу. Бо це треба вивести активи, це треба продати нерухомість і треба вивести все, що ти заробила. Це зробила б кожна людина. І зробити це безпечно. А вона про свою позицію заявила. Але коли ти приїжджаєш сюди, їдеш в Ірпінь, допомагаєш, закриваєш там збори, ще щось. Замість того, аби залишитись в Україні і пожити, не може людина збирати концерти в Україні і говорити про те, яка, як я з вами, коли ти ні дня не бачила, що таке шахед, ти ні дня не бачила, що таке ракета, не чула, ні дня не жила без світла. Ось про що сьогодні артист і ось про що сьогодні українець. Тільки розділяючи спільний біль, ти можеш бути на одній хвилі. Інакше ні. Світлана приїздить, їде на Донбас, Херсон, ти робиш тупі помилки, в тебе жахливіше, Світлано, в тебе жахливіша піар-команда, звільни. Чесно, ну просто жесть. Вони, вони її тупо заривають, і вона себе разом з ними. Значить, робить один зашквар, не будемо їх перечисляти, другий, третій, п'ятий, десятий, приїздить, потім така, е, я уехала, я теперь в Латвии, а там у меня концерты, а там с хорошими русскими, а там у меня концерт у русского. Не все так однозначно. І до чого це призводить? Ти в Молдові збираєш росіян і українців, які п***ться. От наслідки, неможливо сісти. Ти вже або вибираєш один вектор, і ти живеш тут. От чому, до речі, ти помітила, Віру Брежнєву прийняли плюс-мінус. Ну, відносно, на, на фоні Світлани.
Відносно.
Бо Брежнєва, будучи дуже розумною жінкою, в принципі, по житті, е, життю, вона тут приїздить і живе періодично. Так, вона здебільшого.
З'являється на заходах, комунікує, бере участь е, в благодійних заходах на підтримку Збройних сил.
Так, так. А це для людей важливо.
А е, що найголовніше, е, не дає е, хибних інтерв'ю і висловлювань.
Так. І чому я тоді підтримав Світлану? Тому що мені здалося, е, я дум, я впевнений, що вона щира в своєму в плані, вона точно не проти України. Але її проблема, вона залишилася в тій же орбіті, вона занадто довго жила в Російській Федерації, і тому вона не розуміє, що не так, бо люди змінилися, і країна, в яку ти хочеш повернутися, її вже ніколи не буде. Країна інша, бо люди стали іншими, реалії інші. Ба більше, найбільша помилка Світлани, їй ніхто ніколи не пробачить те, що зробила мама на інтерв'ю у Малахова. Оце самий головний тригер. Ось це. Тому що коли у нас було дуже сильне загострення відносин між Росією і Україною, а вже АТО було, Світлана з мамою приїздить до е, Малахова на ефір.
Я бачила цей етер, я думаю, дуже багато наших глядачів також.
І що вона бере тортик, розумієш? Я розумію, що там не обійшлось без Підідівни, без імен, я кличками.
Київський.
Е, там є свої моменти. Але знову ж таки, приїхавши туди, ти могла не робити цієї дікухи. Тому що ти тупо не просто підіграла пропаганді, ти ідеально вписалася в те, які тут жахливі вкраїнчики, які уничтожають русскоязичних.